Привіт! Мене звати Корнієнко Максим. Мені вісім років. Я навчаюся у другому класі Утківського ліцею. У вільний час я займаюся боксом та футболом. Люблю вигадувати історії, казки про... і записувати їх. Цього року я написав про нашу калину, яка росте у нашому дворі. Ось послухайте її. Врятована калина. В одному дворі селища Утківка жила калина. Кожного року вона радувала всіх своїм гарним цвітінням та ягодами. Але цього року під час цвітіння на калину напав заморозок. Він був лихим злодієм, який з'являвся, коли його не чекали. Вночі заморозок підкрався до калини і дмухнув на неї морозним подихом. Ой, що ти робиш? Мені боляче. Я хочу, щоб по всій Україні не було корисних ягід, відповів заморозок і зник. Калина замерзала, але раптом побачила світло за лісом. Це був сонячний промінчик. Він прийшов зі світанком. Саме він і допоміг калині зігріти кожну квіточку. Дякую, сонячний промінчику, що допоміг мені. Восени калина знову пригощала своїм корисним, корисними ягодами усіх українців. А ще я намалював малюнок до цієї казки. До зустрічі!